Я не планувала їхати в Париж. І чоловік кажу, і ось ця медаль в мене вже в руках.
Рекордсменкою за кількістю медалей в Україні з параатлетики стала Оксана Ботурчук. На чотирьох паралімпіадах спортсменка виборола 10 нагород. Цьогоріч повернулася зі сріблом на дистанції 100 метрів та бронзою на 400 метрів. Оксана ділиться, відчуття від перемоги неймовірні.
Коли я пробігла, і мій гайд каже: "Оксана, ну, ми в трійці", а потім ще й повертається, каже, ми другі. Це був просто розрив такої емоції. Ну, для мене на той момент я зробила щось неможливе навіть для самої себе.
Через народження дитини до Паралімпіади 2024-го спортсменка, каже, готувалась всього рік, тренувалась до 10 разів на тиждень. Каже, професійний спорт сам по собі є тяжким, а російські атаки іноді унеможливлюють тренування.
Ми прямо тут тренувались, і була ракетна атака, і прям вибух. Охорона дуже контролює, щоб під час повітряної тривоги всі йшли в укриття. А я їм кажу, ну ви ж розумієте, у суперників немає повітряних тривог, я маю зробити, ну, план своєї роботи.
Виховувалась паралімпійка в сім'ї спортсменів. Батько був майстром спорту з самби, а мати займалась легкою атлетикою. У віці 9 років Оксана Ботурчук вперше потрапила на тренування.
Я відразу закохалася в цей вид спорту, він мені дуже подобався, тому що тут можна і бігати, і стрибати, і висіти, і є силові вправи. Це не значить, якщо ти бігун, ти тільки бігаєш.
У 13 років спортсменка потрапила у ДТП. До цього вона вже мала проблеми із зором. Після аварії бачити стало ще гірше. Наразі жінка не бачить на відстані понад 2 метри та має інвалідність.
Десь близько 3 років іде на те, щоб організм перелаштувався жити от по-новому, так сказати. І потім ти стаєш абсолютно нормально адаптованою людиною.
За словами Оксани Ботурчук, брати участь в Паралімпійських іграх більше не планує.
Да, у чоловіка взагалі він один з майстрів спорту міжнародного класу самбо і дзюдо.
Надалі хоче проводити більше часу з дітьми та відпочити від змагань. Поліна Паламарчук, Мирослава Заблуда та Юрій Тинний. Суспільне новини Дніпро.